Сьогодні знімаємо Італію A G V K шість S. A G V. Це бренд. Це бренд. <laughs> Привіт, друзі! Ви на каналі MOTOPROX, і ми будемо сьогодні говорити про самий очікуваний, самий крутий, самий-самий коротший шолом цього сезону A G V K шість. Так, так, ось і він. Що про нього можу сказати? Це шолом, який підходить для будь-якого стилю їзди та поєднує в собі передові технології, стиль і комфорт. Постав лайк, підпишися. Вже зараз напиши будь-який коментар, краще добрий. А ми будемо розповідати про цього красунчика. Італійський бренд A G V з нами вже сімдесят років. З тисяча дев'ятсот сорок сьомого року він просто валить ринок своєю крутезною продукцією. Саме A G V запровадив дуже багато інновацій взагалі в шоломи. Наприклад, він перший, хто додав закритий мотошолом в мотогонки. Їхня продукція – це вже синонім якості. А серед їх фанатів A G V, е, такі легенди, як Валентино Россі. Шоломи A G V відомі на весь світ своїм захистом, якістю, комфортом, ну і ергономікою. І, наприклад, у нас модель K шість S – це не виняток. Огляд характеристики K шість почнемо з того, що я скажу вам, в MOTOPROX є усі кольори, котрі є на офіційному сайті A G V. Ось цей, ось ці. Коротше, усі, кого є A G V, є в нас, і ви можете їх придбати. Чому A G V K шість S став самим очікуваним в цьому сезоні? Цей шолом універсальний. Він підходить для спорт-їзди, туризму, для будь-якої їзди, і він буде класно виглядати на будь-якому райдері. В ньому зібрані усі інновації сьогодення. Він легкий, міцний і стильний, і комфортний. Саме тому такий крутий. Матеріал. A G V K шість S виготовлений із карбон-арамідного композиту. Це поєднання забезпечує максимальну міцність при мінімальній вазі. Тут нічого не написано. Тут лише розмір. Що я буду показувати? Шолом важить лише тисячу двісті грамів. А це значить, що ваша шия не втомиться під час довгих поїздок. Аеродинаміка. Ні, ну тут треба ближче підсісти. K шість S має вдосконалену аеродинамічну форму, розроблену для стійкості навіть на високих швидкостях. А завдяки цьому опір вітру мінімальний, а це значить, ти можеш ганяти по треку, так як і їхати в туризмі. Нема питань. Вентиляція в A G V взагалі феноменальна. Цієї моделі передбачено п'ять вентиляційних отворів, які дозволяють зберігати голову в комфорті навіть в спеку.
Вентиляційна система розроблена так, щоб потік повітря був оптимальний. А що в нас там внутрянці? Підкладка така м'яка. Ммм. Внутрішня підкладка виготовлена із гіпоалергенних матеріалів, які легко знімаються для прання. Вона адаптується під вашу голову і має анатомічний дизайн для максимального комфорту. A G V K шість S обладнаний візором з надзвичайно оптичною якістю. Він стійкий до подряпин, захищає від ультрафіолетових променів і забезпечує максимальну видимість на дорозі. Е, а є щось унікальне в цьому шоломі? Так є. Я хочу ще раз нагадати про його особливість саме цього шолома, саме цієї моделі K шість S. Це його універсальність. І це не абияка особливість. Бо де ви ще знайдете шолом, в котрому можна їздити і по трасі, і в туризмі, і навіть, не знаю, на ендуро його можна взяти. І все одно він буде робити свою справу, бо він дуже міцний і дуже легкий. А це вже про комфорт. Крутий, блін. Він підходить для будь-якого байкера. Але ця універсальність не з'їдає те, що це A G V. І вас на дорозі буде помітно. А тепер та сама рубрика, котра є в наших інших відео. Хто знає, той знає, хто зрозумів, будь ласка, скажи про це в коментарях. Ми тобі поставимо плюсик. А рубрика називається «Чому він такий дорогий?». Давайте чесно, A G V K шість S не з дешевих шоломів. Але його ціна повністю виправдана, тому що давайте враховувати, з якого матеріалу він зроблений, які технології використовуються. М? Ця недешевість – це інвестиція в вашу безпеку, комфорт, стиль. Що може бути, ну, важливіше безпеки? Лише кайф. Але потім все одно безпека. Преміум матеріали від преміум бренду. Все. А Г В. Цікавий факт. A G V вкладають дуже багато ресурсів в тестування своїх шоломів. Вони на це поклали та вбили дуже велику кількість їх, щоб забезпечити безпеку. Вашу безпеку. A G V – італійський бренд. Отже, друзі, якщо ви шукаєте надійний, стильовий, легкий шолом, A G V K шість S – це для вас. Краще вже, ну, складно просто знайти. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про цю модель, чи будете ви її купувати, чи радите ви своїм друзям, а якщо не радите, чому? Гроші казати не можна. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і писати коментарі. Але я це вже казав. Дякую, до побачення.